Привіт-привіт, діви! І це таро-прогноз вже на грудень місяць, останній місяць в цьому році. І ми з вами будемо дивитися основні моменти, основні події, які будуть траплятися у вашому житті, і на що варто звернути увагу. Перша колода у нас буде відьмочки. Ми з вами дивимось для вас таро-прогноз на грудень місяць. Перша карта Діви. І це в нас десятка мечів. Карта, коли щось уже має, якась історія в вашому житті закінчиться. Вона вже підійшла до свого кінця, тому що ви вже і виснажені, і вже у вас немає і сил. Може бути так, що ваші якісь принципи, взагалі ваші погляди на це життя, вони просто руйнуються і не працюють. Да? І тому ви настільки вже опустошені, не маєте ні ресурсів, не маєте ні бажання. Тобто карта у нас ще говорить про те, що сил немає, ви настільки багато чого робили, багато вкладалися, але вже все. І це нам говорить про те, що воно все закінчується. Дивіться, яке сонечко, буде краще, вже є цей світ, куди ви будете рухатися, вже є цей просвіт, але це карта моменту, коли це має закінчитися. Саме його треба пережити, тому що і так, як воно є, а вже немає на це сили ніякої. Наступна карта, дивимось. Діви для вас. І це карта Ієрофант. Дивіться, по цій карті може проходити, звичайно, якесь навчання. У нас сидить, бачите, вчитель і вчить. Може навчання якомусь такому або в вузі вищому навчатися, стати студентом, підвищення кваліфікації, або взагалі навчання таким ось філософським поняттям, да, як збудован світ, які в ньому є закони, яке мироздання, як воно, по яким законам працює. Тобто більш такого філософського направлення про те, для чого ми в цьому світі і от по цим саме законам. А якщо ви з цим взагалі не пов'язані, то от просто може бути комунікація і спілкування з людиною, яка себе вважає достатньо такою мудрою, вона і така і є мудра людина, вона традиційних поглядів, консервативних поглядів на життя. Вона має своє якесь уявлення, як створений цей світ, по яким законам він працює, що має бути Дуже високоморальна людина. І він може вам дати якусь пораду, поділитися своїм досвідом, якщо у вас є в такому потреба. Наступна карта, дивимось. І це карта 7 кубків. Карта, коли дуже багато емоцій, дуже, прям, дуже чого багато хочу. І буде здаватися, ну прям що дуже багатий вибір. Я можу і то хотіти, і то, і дуже багато. Бачите, як тут, ну вона всього хоче. Але по факту це карта у нас ілюзії. Карта те, що ви нереально дивитесь на щось у вашому житті. Та? Вибору по факту немає. Вам буде здаватися, що перед вами все є, ви можете будь-яку можливість взяти, якщо ви це захочете, ви скористатись нею. Але по факту, коли ви вже зіткнетесь, то по факту вибору не буде ніякого. Карта більш мрій, більш таких фантазій, коли ви літаєте у хмарах, ну от щось такого направлення, щось такого плану. Наступна колода, колода світлого провидця, і ми дивимось перша карта для вас, діви, з цієї колоди. І це двойка пентаклів. Карта, коли ви будете пробувати жонглювати, да, пробувати балансувати своїми двома пентаклями, двома роботами, двома проектами. Наприклад, у вас є основна робота, і вам потрібно, є додаткова якась робота. І ви будете приділяти час і там, і там, щоб нічого не втратити, не тратити винагороду, не тратити фінанси. А ви будете розділяти і пробувати якось так от збалансувати, щоб і там було добре, і там було добре, щоб ви мали оцей ресурс на одну справу і на іншу справу. Тобто карта, коли ми балансуємо між двома чимось. Може бути два проєкти, вам потрібно буде приймати участь в одному проєкті і приймати в іншому. І ви будете якось так балансувати. Наступна карта, дивимось. І це королева пентаклів. Ви зможете збалансувати, прожонглювати, все ви правильно зробите, тому що фінанси у вас є, і це ваша карта. Карта в нас земних знаків зодіака, Діва, Козирог і Телець. І коли ви будете дуже активно проявляти енергії, свої енергії, будете піклуватися, заробляти гроші, піклуватися мало на увазі про своїх домашніх, тому що да, така жінка, вона піклується і піклується в плані, щоб все було добре, щоб всі були нагодовані, щоб всі були в теплі, в добрі. Може, комусь будете допомагати фінансово, тому що у таких жінок вони взагалі земних знаків, вони мають фінанси, вони їх вміють заробляти і примножувати, саме що головне, вони не витрачають на щось таке фіндики-миндики, вони вміють їх зберігати. Але вони мають ще таку властивість, коли вони можуть, якщо їх попросиш, вони можуть поділитися своїми фінансами, поділитися своїм часом, приділити увагу іншим. Тобто вони це з радістю роблять. І ви будете в своїй стихії, будете активно себе проявляти. Якщо ж ви чоловік, то ви будете просто більш такими м'якими, більш жіночу енергію на собі сприймати. Не будете жорсткими, да? А будете більш м'якішими. І наступна карта. І тут в нас карта Дьявол. Карта, коли хтось може забажати маніпулювати вашою свідомістю або вашими фінансами, вашим часом. Тобто якась може скластись ситуація, коли вам будуть запропонувати великі гроші. Запропонують вищу посаду, запропонують іншу роботу, але при цьому вкластися в якийсь ризиковий проєкт, але при цьому будуть дуже гарно говорити, що ви отримаєте великі прибутки, ви будете в шоколаді, да? Але це не завжди так, тому що, да, вам можуть запропонувати, але ж які ви будете віддавати свої ресурси, тому що є десь є все рівно підводні камні, коли щось нам по цій карті пропонують гарне, велике, все рівно ми чимось будемо розплачуватись. Розплачуватись, може, там вам скажуть 24/7 працювати постійно, без вихідних, або якісь ризики будуть. Тобто по цій карті нічого такого прям гарного не буває. Тому що все рівно це грають на наших таких почуттях, на нашій тіньовій стороні, коли на наших емоціях, коли ми дуже чогось хочемо, але не можемо собі дозволити, але нам це пропонують. Тобто свого роду маніпуляція проходить саме по цій карті. Наступна колода, ми з вами дивимось.
І перша карта з цієї колоди. Це карта 6 кубків. Чудова карта, карта взагалі ностальгії, коли вам дуже комфортно згадувати і приємно згадувати ті часи з минулого, коли ви були, по-перше, в безпеці, коли ви були в тому оточенні людей, які могли вами попіклуватись, які розділяли з вами теплоту цих емоцій, які були дуже приємні. Взагалі по цій карті дуже часто проходить, що повернення, хтось повертається з ваших колишніх, якісь повідомлення може надіслати, або зустріч випадково трапитись, хтось може поїхати до своїх батьків або взагалі в такі рідні міста, там, де ви, наче як у дитинстві, відчували оцю безпеку, і вам було дуже тепло, гармонійно і приємно. Може, хтось, звичайно, вам по цій карті такий подаруночок зробить, але щось маленьке, просто приємне. Тістечко, да, подарує, як на цій карті. Хтось вам принесе таке тістечко і каву смачненьку. Наступна карта. І тут у нас карта місяць. Карта місяць. В попередньому розкладі так само була ця карта, щось вона у нас із розкладу в розклад прям прислідує. Карта, коли наші емоції дуже нам страшно. Ми саме такі емоції відчуваємо. Ми хвилюємось, ми переживаємо, тому що ми не знаємо, як у нас буде в майбутньому, що у нас буде в майбутньому. Дуже хвилюємось, що неправильно зробимо якесь рішення, приймемо, неправильно зробимо перший крок. Карта, коли ми інтуїтивно розуміємо, що щось не так, я щось не бачу, щось я не відчуваю, як воно має бути правильно. Тому що карта, коли нам підсвідомість відкриває перед нами наші якісь тригерні моменти, тригерні ситуації, коли ми переживаємо, хвилюємось, коли ми не бачимо повністю цього шляху, як нам іти, да? Ми не маємо цього розширеного, повного погляду. Ми бачимо тільки вузенький шлях, дорогу, а що далі ми не бачимо. І ми наче на інтуїції якоїсь ідемо, і нам дуже від цього страшно, нам як моторошно від цього. Карта таких мутних якихось ситуацій, коли ви не до кінця можете розібрати, що і як, і для чого взагалі це приходить у ваше життя, і як на неї правильно реагувати. Наступна карта, дивимось.
І це король мечів. Чоловік, який керує, контролює ситуацію повітряних знаків зодіаку, це в нас так, близнюки, терези і водолії. Людина, яка приймає рішення дуже хладнокровно, суто через свій розум, через свою логіку, проаналізувавши ситуацію, емоцій взагалі жодних при цьому не відчуває. Як він сказав, так і має бути. Тобто чітко, хладнокровно може бути прийняте різке таке рішення, але воно таке може бути навіть і правдивим, тому що він всі емоції відрізає, як він сказав, так і буде. Саме по цій карті. Може він вам, це керівник може бути на роботі, сказав чітко зробити так, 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 і ви своєю там креативністю він не можете, да, якось порушити, тому що чітко так сказано, так має бути. І так, дорогі мої діви, це в нас був останній прогноз, да, в цьому році, це останній місяць. З нового року починаємо новий цикл таро-прогнозів. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Пока-пока!